Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимкові злетіла б до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати. З Днем Матері!
Дякую мамі за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибо за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо, щиро любові і радості, злагоди й миру.
Гарна ти, матуся, люба й дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніша, найдобріша, я люблю тебе найбільше, навіть коли доросла стану, теж любити не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Мамо, мамусю, вітаю зі святом, здоров'я, добра, земних благ побажати я хочу єдине. В святковий цей день нехай солов'ї наспівують пісені, хай сонечко ніжно тебе поцілує, хай стелиться щастя, нічого не дратує, і хочу тебе я обійняти швиденько, мамо, матусю, зі святом рідненько.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре коло мами.
Люба, добра, мила, як іще тебе назвать? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчать. Ляжу спать, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч легенько, цілу ніч не буду спать. Тож дозволь за це усе тебе поцілувати.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка з короваю, пахне слово мати. Кожне слово світить ранніми рубіном, але сяє, неначе сонце, слово Україна.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, хоч я й мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мама на роботу йде, а мене в садок веде. Я не трішки не вередую, тільки трішки сумую. Мама каже, будь слухняним і охайним, і старанним. Ми зустрінемося під вечір. До побачення, малеча. Я про маму пісню вчу і корисні речі вчу. Як і мама, я працюю, тільки трішки сумую.